Дитина вкусила комаха. Це може бути комар, мошка. Що потрібно робити? Які ваші дії? Найперше, потрібно місце укусу промити мильною водою. Наступний момент – це прикласти у місці укусу холод на десять хвилин. Це може бути пакет охолоджуючий, який ви можете купити в аптеці, або використати продукти, які у вас є у морозилці, але попередньо обов'язково огорнути тканиною. Наступний момент – це ми використовуємо місцеві засоби. Це може бути псилобальзам, це може бути феністил, або лосьйон каламін, або цикакреми. Але якщо у вашої дитини є виражена алергічна реакція, яка проявляється почервонінням у місці укусу, набряком, зудом, місцевою підвищеною температурою, тоді ми використовуємо протиалергічні препарати усередину, це може бути Еріус або Цетрин, а також місцево використовуємо одновідсоткову гідрокортизонову мазь або локоїд.